Треба йти.
Це ми піднялися, спустилися сюди.
А отак от ідеш по шахті, а тут ось дивишся, тут от провали. Щілини.
Ой. Еще тот experience, конечно.
Ну,
Вот эти люди хотят <laughs> идти вот туда. На этом месте я понял, что я, наверное, уже дальше не пойду. Мабуть, це одне із найгостріших відчуттів, які я в своєму житті відчував. Це я говорю про те, як я поїхав зі своїми друзями відвідати старовинну печеру, шахту. Печеру, тому що вона дуже схожа на печеру, але потім розумієш, що це шахта, коли попадаєш в великі більш е- коридори. З чого все почалося? Костя запропонував мені таку авантюру поїхати з суперсусом, з ним та ще з одним хлопцем у закинуті печери. О, знову я кажу печери, бачите, у закинуті шахти, які знаходяться у нас десь на Україні. А, такий екстремальний, звісно, запропонував він авантюру. Але я все ж таки подумав і погодився, коли, думаю, що таке мені запропонують. І може бути, що вже і ніколи. Тому що Костя зараз десь далеко, зараз ще йде війна, мандрувати по таким місцям не дуже безпечно, з багатьох причин. Тому чекаємо кращих часів та обставин. Місце пробачте, але я не можу вам сказати, де це саме відбуває, відбувалося. Я вирізав всі шматочки відео, де е, видно назви цих там тунелів, стовбів, чи як вони кажуть, називаються. Ну, стовп, да, стол, стовп, там, не знаю, по-українськи. Е, все, все, все закрито, щоб не було ніякої ідентифікації. Щоб ніхто не лазив, по-перше, з таких дігерів, як ми, щоб не палити місце, як кажуть на жаргоні. Ну і щоб е, ніхто не образився, що ми залізли в чиюсь шахту і щось там показували. Невідомо, що це за шахта, ніхто не пізнає. Може, хіба що з співробітників, які в цій шахті колись працювали. <clears throat> До речі, пробачте, що трохи електровозом покористувалися наші хлопці. Саме великі збитки від цього, що ми е, зробили, це витрачена електроенергія, яка була в цьому електровозі. Не знаю, коли останній раз його заряджали, чи будуть заряджати ще колись, до чого е, це буде, якщо шахта вже закинута. Ну, була ще електрика, ми ще прокатилися трохи. А так світла я не побачив, я не, не зрозумів, звідки там енергія, бо все ж темно, ні, ні одна лампочка не горіла, нічого немає. Я не розумів, як воно це все буде відбуватися. І я просто не знав ці деталі, думаю, ну, людина, яка запропонувала е, це все, вона авторитетна, е, якусь ерунду не буде пропонувати, думаю, все там буде чітко і все буде круто. Коротше, ми приїхали, вхід завалений, поки його е, відкрили, це одна, один шмат роботи. Потім треба було залізти ось в таку дірку десь, мабуть. Десь, я не знаю, може це мені так від якоїсь там екзальтації це здалося. Ну, десь така чи така, ну, коротше, єлі, от так от прямо ж треба було е, вдих, видихнути повітря, і тоді ти пролазиш. Добре, що я не дуже товстий на той момент був. Коротше, заліз. Заліз. Але якщо трошки крупніше, ніж я, то людина була б, то вже б, мабуть, не залізла. Ну, Сус заліз, да, хоча він так в нього пузіка. Ну, він такий, знаєте, як, як такий угор якийсь такий, пролазить ці всі дирки, бо він багато років цим захоплюється, всіми цими залазами, то, е, то для нього це таке, така річ звичайна. До речі, це називають часто дігери, народження дігера, коли він пролазить, залазив в якийсь там таємний залаз і в таку вузьку дірку залазить, і це називається народження дігера. Кажуть, що він може так народжуватися багато разів. Ну, я от <laughs> виходить, що я там народився. Ну, я до цього залазив в якісь такі дірки, ну, це була така сама, мабуть, одна із самих таких маленьких. Уявляти, що я буду дві доби у печерах, це, це ж той іспит. Ну, про, про, просто я вам скажу, що я, якщо в печерах якийсь був, чи комунікаціях, ну, це там година, дві, три, чотири. І ти розумієш, що ти вечором будеш вдома спати в кроватці. А тут ти знав, що ти будеш ночувати десь там, десь там, десь там, не зрозуміло, що це, де ти, десь там. Ми каріматів не брали, нічого не брали, тільки їжу взяли <clears throat> та воду. До речі, якщо ти там загубишся, ніякої ні води, ні їжі, звісно, ти там не знайдеш, крім, крім солі. І взагалі це дуже стрьомно, тому що там стільки цих лабіринтів.
Кажуть, що ця печера, вона, вона по протяжності вісімдесят кілометрів. Уявляєте? вісімдесят кілометрів під землею. вісімдесят кілометрів. Ми як в якусь печеру проходимо, ну, спускаємося десь там, не знаю, наприклад, Києво-Печерська лавра, там, чи ще якась там дренажна штольня якась. Ми там проходимо там двісті-триста метрів, нам це вже, здається, вже начебто і немало. Е, ця відстань, бо воно все таке там проходить, там нахиляєшся десь, перелазиш, залазиш. А тут, якщо вірити даним, десь вісімдесят кілометрів. Ось. І ми е, по, е, мали пройти двадцять кілометрів за ці два дні. Ну, одне діло по лісу гуляти двадцять кілометрів, це десь там чотири, ну, десь п'ять-шість годин ходьби. А по такому всьому, то це набагато пересічена місцевість, але в кубі, так би мовити. Це ще набагато більше е, роботи, так би мовити. Бо це ж там спуски, підйоми, всякі там нахилився, піднявся. До речі, з чого все почалося? двадцять сім прольотів, не знаю, по скільки там, по десять метрів. Мабуть, по десять метрів. Чи по сім метрів, ні, десь, мабуть, а може, по, а може, і по, от я тут бачу зараз, ні, мабуть, по п'ять метрів, двадцять сім прольотів ми спускалися, щоб зайти там в один рівень тільки, перший, а потім далі ще нижче. Це так по драбинам, це скільки, якщо двадцять сім на п'ять? Коротше, дуже багато. Глибина десь чотириста метрів, п'ятсот метрів десь глибина цієї шахти. Я розумію, що це далеко не сама глибока шахта, може я десь помиляюсь на рахунок глибини, але це достатньо багато. Наприклад, от, хто знає, от я в Києві живу, дзвіниця наша, вона сто метрів, дев'яносто вісім метрів до гори. Ну, від асфальта до хреста. І коли ти піднімаєшся, навіть якщо там піднімається на, на оглядовий майданчик тридцять три метри, це вже так нормально. А коли там п'ятсот метрів, то це, уявляєте, це як п'ять дзвіниць е, вниз туди опустити. Ну, там чотириста п'ятдесят п'ятсот, наприклад, да. Це не так вже і мало по вертикалі. Спустилися ми, все добре. Е, ну, як все добре? Все так, знаєте, так дуже екстремальненько, як, для, як на мене, для хлопців, які вже там були, до речі, і Костя, і Супер Сус. Е, для них це майже, мабуть, звична справа. Для мене це був такий experience дуже цікавий. Ну, experience саме цікавіше мене чекав попереду, тому що, тому що, тому що в якийсь момент е, Мене з Сусом залишили на дуже низькому рівні, якомусь закинутому хоз приміщенні, такому, ну, приміщенні, такий коридор, тупічок, такий, там такі лабіринти дуже складні. Я розумів одразу, що якщо, наприклад, щось стається не то, то я е, шанс маю звідти вийти не більше, чим, мабуть, е, ну, я думаю, так, щоб оптимістично, це, ну, пару відсотків, мабуть. Ну, тому що м- я десять разів вже забув, звідки ми зайшли. Там, це, там, туди, сюди, вверх, вниз, там, те коридор, коридор. Вони всі там дещо схожі, ці коридори. І ре- реально, це дуже треба фіксувати ретельно маршрут, по, по якому ви спускаєтесь. Ну, знаєте, навіть деякі люди роблять, там, якщо там перший раз проходять, чи, чи навіть не перший, якусь там ніточку там протягують, чи якісь там меточки ставлять. Ми цього всього не робили. І м- тільки на досвід цього проводника нашого ми розраховували. Я, я особисто, ну, бо він більше всього там в цьому приміщенні орієнтувався, і ми от на нього якби розраховували, що він нас виведе, як і завів. Але, але якби я залишився один, чи може навіть з Сусом, який також не до кінця знає той лабіринт, то ми б там, мабуть, і все так гарно законсервувалися, бо там е, сухо, сіль е, з, зі всіх боків. Ми так як таранічки там би десь нас знайшли колись. Ну і е, ладно, там цей лабіринт, да, ми там ходили, шукали вихід той. Але ж е, е, там їжа, вода, я про це не, не говорю. Ну скільки та жила батарейка, скільки в нас тих фонариків? Ну хай би ми там добу світили тим світлом, да, добу, двадцять чотири години. Ну, більше, мабуть, ні. І все, темрява, оце останній догорає ліхтарик, і ти чекаєш, поки ти загинеш від е, жажди і від голоду. І, ну, не холоду, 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 до речі, там не було. Там така ідеальна температура, е, знаєте, як для зберігання чогось, мабуть, там градусів сімнадцять, десь щось таке. Ось. Так от, я дуже, да, довго розповідаю, ну, така манера подачі в мене ролика. Залишили нас з Суперсусом. Хлопцям щось треба було е, там чи взяти, чи що, я вже не пам'ятаю. І вони повинні були е, прийти через півгодини до нас. Щось там чи взяти, чи покласти. Я, блін, забув, що сам. Сказали, це займе десь півгодини. Проходить півгодини, сорок хвилин, п'ятдесят, їх немає. Чуємо, електровоз наш чомусь поїхав Там, знаєте, так все чутно якось. Ну, на, насправді і не чутно, і чудно. Тобто, отак от ехо нема ніякого взагалі. Взагалі, я думав, що такі коридори повинні бути ехо. Немає ехо, як в якомусь ватному погребі. Е, але чутно, що цей електровоз, він же такий важкий, що він кудись поїхав. Я так трошки напрягся, думаю, а вдруг це прийшли співробітники та й побачили електровоз, кудись їх там забрали, повезли там, здавати кудись там комусь. А ми тут залишились, про нас ніхто не знає, і мало ли що, і як воно піде далі. А може вони заблукали самі, поки йшли там е, шукати той електровоз, кудись поїхали, тому що електровоз проїхав, проходить час, а їх все нема, нема, нема. І ми чекали, я, ну так, годинник вже смартфон працював, півтори години ми прочекали, хоча вони повинні були через півгодини прийти. Ну так, да, це таке було важкі, важке очікування, в повній темряві. Е, ні, ну можна було включити ліхтарик, але ж мало ли що, хай на всякий випадок, я думаю, збережеться світло. То ми сиділи в темряві з Сусом, Сус так мене трохи заспокоював, я так трошки нервував. Коротше, прийшли вони. Це був такий перший вже такий, такий передряг в мене. Потім ми ходили, ходили, дуже цікаві ці всі лабіринти. Е, дуже все це цікаво. Е, і спускалися ще в якийсь самий глибокий горизонт. Там такі наклони, як в єгипетських пірамідах. Я там не був, але я знаю, що такі, такі там сорок п'ять градусів приблизно десь такі сходинки і такі тунелі. То так от спустилися, ходили там по якось, якісь депо, там щось там, вже вода на, на, на тому горизонті була. Повертаємося, я пішов трошки вперед. Е, вони подалі йдуть, і ніякого ехо немає, я вже казав, немає ніякого ехо. Просто ти йдеш і все таке, як глухе, як в якомусь такому матрасному якомусь приміщенні. Ну, тобто все глушиться якимось, як, як з звукопоглинаюча якась ця стіна, ця сольова шахта, вона якось дуже сильно поглинає звук. Ніяких, ні, звук не розходиться, а він якось прям всасується цією солі. Я повертаю голову, тем, темно, нікого немає. Я повернувся вниз, е, е, спускаюсь, їх так немає, все, немає. Бачу там, да, є коридор один, е, якийсь пішов. Там, може, вони, я думаю, повернулися щось назад, забули щось взяти. Я не думаю, не буду їх іти шукати, бо я точно вже ми, не, я їх не, не, не знайду. Оце я так сидів десь півгодини.
Поки вони не з'явилися. Я розумів, що могло щось піти не так. Вони кудись, наприклад, пішли там по коридорах, а там такі коридори, ви побачите в відео. Ідеш, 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 а потім ти бачиш під ногами в тебе така дірка, а дірка йде кудись туди там метрів двісті, там, не знаю, сто, да хай навіть п'ятдесят метрів, кудись якісь такі е, провалля якісь таке. І вони могли чи попасти туди, чи могли кудись піти, піти, кудись там зайти і вже забути, звідки вони прийшли. Бо це такі лабіринти, що ви собі не уявляєте, дуже такі складні. Я думаю, йо-майо, це я пішов прогулятися по шахтах. А, як кажуть, все життя там перед очима там крутилося, оце все. Ну, слава Богу, вони прийшли. Не буду я оце драми наводити, зараз вже пройшов час, я вже спокійно про це говорю, а там, звісно, було так стрьомно. Я не кожен день в такі ситуації <laughs> попадаю. Для мене це було насправді дуже, ну, так, некомфортно, скажімо, це все переживати. От, ну, такі от були в нас пригоди. Краще, я розумію, дивитися, чим це базікати, тому е, приємному перегляду. Е, дуже хочеться знову туди поїхати, тому що це е, якось так, це місце, воно цими всіми емоціями, воно як визиває якесь таке, як кажуть, таку залежність потім. Знаєте, як ці альпіністи, які лазять там по якихось скалах, да? Якісь екстремали лазять там, по, ну, екстрім якийсь від чогось такого отримують. Може, за що цієї енергії мене тягнуть знов туди. Це як ніби попадаєш в космос, але космос цей не там наверху, а він якби внутрі, всередині тебе, чи щось таке, якась така містика пішла. І ти все якось приймаєш по-інакшому, ніби ти в якусь яму заліз, да? Ну, земля, що там може бути. А воно як ніби якийсь простір такий, у мене такі фантазії якісь пішли. І е, дуже цікаве переживання там виникли в мене. Я думаю, що для людей, які захоплюються якоюсь езотерикою, чимось таким, отакі мандрівки в такі подібні місця, а може, знаєте, ще, щоб їх можна було підкреслити якимось там саундхілінгом, да, якоюсь медитацією, там така, там така тиша, ну вже точно тихіше вже ніде бути не може, бо ти знаходишся там, не знаю, триста-чотириста метрів під землею, <laughs> звуків ніяких немає, волн ніяких, Wi-Fi там чи чого-небудь, немає вібрацій, нічого немає, ні, нічого немає. І, а, до речі, <laughs> ну така тривожний такий нюанс, який є.
Е, е, шахта поруч вже за- е, затоплена водою. Е, Вода, ко- коли з'єднується з сіллю, і е, сполука виходить така е, у вигляді такої соляного розчину, який дуже все роз'їдає. І ця шахта е, зак- відокремлена від іншої шахти якимось, якоюсь такою пробкою, чи їх там декілька. І ця, і ці пробки, то, тому що це шахти вже закинуті, за ними не дивляться, вони в будь-який момент, ну так мені розповідали, можуть відкупоритися і наповнитися з тої іншої шахти цією водою ґрунтовою. І воно, ця вся шахта повністю почне розчинятися сама в собі, е, бо це сіль, і воно все так якось пообвалюється, і все, пере- все, все перетвориться в якийсь хаос, таку якусь екологічну катас- катастрофу. І цей момент він такий додавав трохи драйву. Да? Ти розумієш, що якщо воно досі достояло, і начебто якихось луж немає, е, калюж, то воно, м, скоріш за все, так і ще в твій час, як ти там є, то ще так і збережеться ця вся ситуація, але думаєш, м, мало ли, ли, мало ли що. Ось. Ну, взагалі, там букет цих всіх е, якихось думок тебе е, спонукає, всі ці коридори, шахти, стволи. Ну, воно таке все складне, все таке різноманітне. Я дуже довго говорю, пробачте, все, до побачення. М, Знову ж таки, приємного перегляду, що хто ще не дивився. Я не знаю, як я буду це все монтувати. Да, ролик е, такий вийде великий. Ну, можу розбити на дві частини. Так, давайте зроблю на дві частини, розіб'ю. Одна і друга.